Казка про собачку Кеті та її чобітки. Авторка Irina Garmash. Жила була маленька собачка на ім'я Кеті. Чесно кажучи, це було ще кумедне кудлате цуценятко. Але Кеті вважала себе досить дорослою й обачливою. Жила вона в собачій родині разом з мамою і татком. Кеті дуже любила бавитися іграшками та м'ячем, але ще більше вона любила прогулянки. Їй подобалося разом з батьками гуляти міським парком. Влітку коперсатися під височенними деревами, вишукуючи цікавинки. А взимку пірнати в снігові кучугури та кататися у тазику з льодяних гірок. Мала Кеті любила гуляти і весною, коли дзюрчали струмочки води, що з таючого снігу утворилися, і восени, навіть під дощем. Але в негоду потрібно було взувати гумові чобітки, одягати довгий плащик та брати парасольку. Це не дуже подобалося цуценяткові, бо заважало стрімко бігати і голосно гавкати на голубів. Одного осіннього дня почала родина собачок збиратися на прогулянку до міського скверу. «Кеті, одягайся, доню, взувай гумові чобітки на всі лапки», – сказала матуся собачка. Ось перший чобіток на передню лапку праву. Ось другий чобіток на передню лапку ліву. Ось третій чобіток на задню лапку праву. Ось четвертий чобіток на задню лапку ліву. То й взули малу Кеті і пішли гуляти. Йде собі мала Кеті та співає: якщо плащик одягти, в дощ гуляти можна йти, якщо взути чобітки, й у калюжі стрибати. Набавилося цуценятко у парку, нагулялося, настрибалося, а ще й каштанів назбирало у маленький кошик. Прийшли додому. Матуся свої черевички швиденько зняла та пішла на кухню вечерю готувати, кашу гречану з м'ясом та підливкою. Ти вже доросла й самостійна, доню, сама можеш впоратися з чобітками, каже матуся. Почала Кеті роздягатися та чобітки свої знімати.
Зняла перший чобіток з передньої лапки правої, за ним другий чобіток з передньої лапки лівої, потім третій чобіток з задньої лапки правої, за ним четвертий чобіток із задньої лапки лівою. А потім почала з парасолькою бавитися та каштани кругленькі ганяти по підлозі по всій квартирі. Бігає, грається. Не помітила Кеті, як один чобіток під шафу залетів у самий-самий далекий кут. Покликала матуся Кеті вечеряти. Смачна каша гречана, ще й морозиво на десерт. А ось і татусь з роботи прийшов, погрався з донькою, казки про подорожі почитав їй. Тож і спати час маленькому цуценяті. Спи, доню, каже татко, нехай насняться тобі гарні сни. А завтра новий день буде, підеш гуляти й бавитися. Пролетіла темна ніч, ранок прийшов. У віконце до Кеті зазирає, прокидатись закликає. Прокинулося цуценятко, весело підскочило, просить маму. Матуся рідна, давай сніданок швидше, будь ласка, бо дуже хочеться йти на прогулянку. І співати почала. Якщо плащик одягти, в дощ гуляти можна йти, якщо взути чобітки, й у калюжі стрибати. Поснідала Кеті добре і почала одягатися. З бабусею підуть гуляти. Вдягла плащик, почала взуватися. Перший чобіток на передню лапку праву. Ось другий чобіток на передню лапку ліву. Ось і третій чобіток на задню лапку праву. А де ж четвертий чобіток на задню лапку ліву? Куди подівся? Немає його на місці у передпокої. Як тепер бути? Без чобітка не можна на вулицю восени виходити. Гайда шукати. Де тільки не шукали. Бабуся собачка вже не молода. Важко їй лазити попід диваном, попід стільцями й ліжками. А батьки Кеті на роботу пішли, допомогти не можуть. То, мабуть, прийдеться дома бути, без прогулянки, каже бабуся. Бо на дворі дощик і калюжі величезні. Чобітки Кеті на місце потрібно ставити, щоб зразу взуватися, а не півдня шукати та час гаяти.
Засмутилося цуценятко, бо дуже на прогулянку хоче побігти. То й почала Кеті знов чобіток загублений шукати. Принюхувалася, придивлялася, прислухалася, у всі закутки позаглядала і знайшла чобіток у дальньому куточку під шафою. Зраділа Кеті, покликала бабусю й почала одягатися, взуватися на прогулянку. Ось перший чобіток на передню лапку праву. Ось і другий чобіток на передню лапку ліву. Ось і третій чобіток на задню лапку праву. Ось четвертий чобіток на задню лапку ліву. То й взулись, пішли до парку. А коли повернулася маленька Кеті з прогулянки, помила свої чобітки, поставила їх рівненько на звичне місце у передпокої, щоб наступного дня не шукати та час не гаяти. Нехай чобітки на неї тут чекають, вони ж теж прогулянку люблять.